Привіт, друзі! З 1 квітнем вас! Сьогодні поговоримо на таку тему, як власні спостереження вирощування розсади. Це мій досвід, те, що я бачу, сьогодні вам розповім. Дивіться, перед вами розсада, це помідори кристал в касеті, які вже просяться на перевалку в стакан. Якщо так дивитись, начебто все добре. Але якщо це нема з чим порівняти. Якщо ви передержите розсаду в касеті, то вона у вас буде значно відставати в рості. Значно. Тому як тільки появилось два листочки, як тільки корінь обмотав землю і вже проситься в стакан, беремо і перевалюємо. Тому що різниця дуже велика. Знаєте, у мене якийсь рік ми садили огірок і залишилося в ящику десь 50 чи 30 стаканів, я вже не пам'ятаю. І те, що ми посадили, і те, що осталося, різниця була між ними дуже великою. Вона, знаєте, в стаканах стояла якби і не росла, таке, знаєте, ні живе, ні мертве. Вона і зелена була, але в розвитку значно відстала. Я її потім продав розсаду як огірок. Але якщо ви хочете ранній врожай, не потрібно передержувати рослину в касеті, тому що вона сильно тормозиться, сильно. Якщо є з чим порівняти, знаєте, то різниця дуже велика. Ці ми садили, ну, і кристал, і наміб ми садили 3 березня. Ці я перевалив 28 березня. Він значно, знаєте, так на очах прям підріс. Там в деяких стаканах навіть корінь уже видно поверхневий так. А в прозорих стаканах отаких навіть видно корінці вже так маленькі пішли. Тому, ну, тепло, знаєте, поливаємо, то воно росте швидко. Тому не передержуємо, зразу перевалюємо, щоб вона вас не тормозила. Як тільки ось така рослинка, беремо, пікіруємо чи перевалюємо стаканчик, і вона у вас буде далі добре рости. Потім із стакана вже можна або в більший, або прямо в ґрунт. Головне, щоб не тормозило. І врожай буде у вас ранній. Інакше буде відставати. Надіюсь, зрозуміло пояснив. Дякую, дякую, хто зі мною. Дякую за нові підписки, за перегляди, за коментарі. Далі буде. Всім пока.